Друзі, мої вітання! І перш за все вітання тим, хто полюбляє гострі страви. Ну, я думаю, що з оглядом на те, що наш клімат стає все більш спекотнішим, усім нам скоро треба звикати до гострих страв, бо саме так люди, які живуть у південних країнах, захищають свій організм, ну, від отруєнь. Ну і по-друге, ці страви дуже смачні, треба просто до них звикнути. Коли у продажу з'являється ось такий перець, я його купляю і починаю готувати. Перший раз я спробувала це блюдо у Індії, я їхала у поїзді, і там цілий вагон з такими огроменними казанами, де кипить олія, і в цій олії вони смажать цей перець у клярі. І потім я знайшла його рецепт і стала готувати сама. Вони стояли, коли я його їла, стояли і спостерігали за мною, бо в мене сльози, але я його їм, бо дуже смачно. Це блюдо називається якось bajji, біджі. Чесно говорячи, я не знаю, як правильно воно називається. Я буду називати його гострий перець в клярі. Як робиться кляр? Основа кляру це нутове борошно. Нутове борошно можна купити просто у магазині. У мене його трошки залишалося, але цього недостатньо. Я хотіла купити і не знайшла його в супермаркетах. Тому я купила на ринку нут. Це ще він називається турецький горіх. І моя старенька кавомолка з ним нормально впоралася. І я отримала ось ще порцію нутового борошна. Ще треба трошки рисового борошна, з цим проблем немає, воно продається у всіх супермаркетах. І потрібна або сода, або розпущувач, в якому немає цукру або там ванілі, бо ваніль тут буде явно зайва. І ще я візьму калінджі, це чорний тмин, можна взяти якесь насіння, хто яке полюбляє. І сіль нам потрібна. Ну, ось і все. Спочатку треба зробити кляр. Кляр робиться з борошна нуту, трошки борошна риса і якесь насіння можна і не додавати. Сіль та розпущувач і вода.
Кляр я вже зробила, і що тут важливе? Тут важливе знайти саме ту консистенцію, коли кляр буде не дуже густим і не дуже рідким. Ну, впізнати це можна вже, коли ми будемо обгортати їм саме перець. Якщо кляр буде дуже рідким, то кляр він просто не буде триматися на перці. Якщо він буде дуже густим, ну, він теж буде недобре триматися. Тому таку середню, як густа сметана, треба знайти консистенцію. Ну, якщо дуже густий, звісно, води додати можна, якщо дуже рідкий, додати ще борошна. І ось наступає момент, коли треба трошки порізати і почистити цей перець. І я наполегливо рекомендую, якщо ви будете це робити, робити це в рукавичках. Бо перець чилі змащить ваші пальці, і якщо ви, не дай Боже, потім до ока доторкнетеся, це буде дуже боляче. Тому краще рукавички надягаємо. Я буду розрізати з одного бока перець і виймати там кісточки, які там внутрі в ньому знаходяться. Ну ось, друзі, мій перець чилі у клярі з нутового борошна вже готовий. Ну, на камеру <laughs> спробувати я його не буду, бо навіщо вам мої сльози? <laughs> Що в цьому рецепті найбільш коштовного, це олія. Бо чим більше олії, тим краще він буде смажитися. В ідеалі він повинен плавати прямо в олії, але з точки зору економії, звісно, я не брала стільки багато олії. А взагалі рецепт дуже такий економний, бо перець чилі коштує недорого, ну, борошно теж, звісно. Спробуйте приготувати. Якщо не зможете їсти самі, то, мабуть, серед ваших знайомих знайдеться хтось, хто полюбляє такі гострі страви. До речі, спочатку ну, багато людей, яких я цим пригощала, говорили: "О, ні, як це можна їсти?" Але потім їли, плакали та їли знову, бо це дуже-дуже смачно.